Всім привіт! Люблю займатися огородом і люблю, щоб все було екологічно, як кажуть, чисто, щоб там не було ніякої хімії. От хочу показати результат моєї роботи. Як бачите, от оброблена мною пасуля і не оброблена. Який рецепт я придумав? Я повернувся до старих дідівських методів, використав екстракт жаливи, листя жаливи пожмякав і зробив з нього екстракт, і бордоську суміш. Там входить мідний купорос і негашена ізвість. Також обробив і інші. Зараз покажу. Також обробив помідори таким же макаром. Такий у мене. І огірки. Чесно кажучи, не знаю, що з мене з цього всього вийде, але вже зібрав ось цього невеличкого участка огірків повний ящик. Чекаємо, що буде далі. Дякую за увагу.